Дорогі брати і сестри, вітаю вас в цей суботній день в Домі Божому. І сьогодні ми поговоримо з вами про підводні айсберги йодної недостатності. Ви чули про захворювання щитоподібної залози? Всі чули. І думаю, деякі з нас стикалися з цим. Хвороби щитоподібної залози посідають перше місце серед усіх захворювань ендокринної системи. Здебільшого проблеми із щитоподібною залозою проявляються збільшенням, унаслідок чого утворюється зоб – випинання залози. Ендемічним зобом називають збільшення щитоподібної залози, характерне для жителів певних місцевостей, де спостерігається нестача йоду в ґрунті, воді, харчових продуктах. І ми знаємо, що наша Тернопільщина відноситься до таких місцевостей. Захворювання виявляють найчастіше в гористій місцевості, далеко від морів і океанів, рідше в передгірських областях. На земній кулі майже в кожній країні є місця з нестачею йоду. Згідно з даними ВООЗ, опублікованими в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, приблизно сімсот сорок мільйонів осіб, це тринадцять відсотків усього населення нашої планети, діагностовано зоб. Йод, всі ми знаємо, що таке йод, мікроелемент, необхідний для синтезу гормонів щитоподібної залози. Приблизно вісімдесят відсотків цього мікроелем-, мікроелементу ми отримуємо з їжею, а двадцять відсотків з водою та повітрям. У разі тривалої нестачі йоду в організмі виникає досить широкий спектр захворювань. Насамперед, це збільшення щитоподібної залози, яке розвивається зазвичай у дитячому віці та в більшості у дівчат. У дорослих при збільшенні залози нерідко з'являються одиночні або множинні вузли. При значній внутрішньоутробній нестачі йоду дитина може народитися з розумовою відсталістю, бути глухонімою, мати косоокість, виникають різні вади розвитку. У таких дітей зростає ризик смертності. Для дітей і підлітків характерна затримка фізичного розвитку, погіршення інтелектуальних здібностей, труднощі в навчанні в школі, висока схильність до хронічних захворювань, у дівчат-підлітків порушення розвитку репродуктивної системи. У жінок репродуктивного віку можливі викидні, народження мертвої дитини, безпліддя, тяжкий перебіг вагітності і анемія. До того ж, у будь-якому віці може розвиватися явний або прихований гіпотиреоз, тобто коли залоза виробляє недостатню кількість гормонів, які не можуть задовольнити потреби організму. Погіршується також і інтелект. Згідно з рекомендаціями Міжнародної ради з контролю за йододефіцитними захворюваннями, діти від народження і до шести років повинні щодня отримувати дев'яносто мікрограм цього елементу.
Від шести до дванадцяти років сто двадцять мікрограм, старше дванадцяти років дорослі сто п'ятдесят мікрограм, а вагітні й ті, що годують грудьми, двісті мікрограм йоду на добу. Але перш за все треба здавати аналізи і радитись з цього питання з лікарем. Щоб задовольнити потреби організму в йоді, рекомендовано прийом йодованої солі. Я думаю, ми всі вживали таке. Велика кількість йоду міститься в морській рибі, однак через забруднення моря та океанів краще отримувати його з рослинних джерел. Багато йоду міститься в плодах фейхоа, чорноплідній і червоній горобині, морській капусті, волоських горіхах, хурмі, винограді, квасолі, печерицях і вівсі. Людям, які проживають у зоні з нестачею йоду, потрібний постійний прийом цього важливого мікроелемента, особливо для дітей, підлітків і вагітних. Тоді це буде захист від підводного айсберга йодної недостатності. Однак, у якій би місцевості ми не жили, важливо пам'ятати і передавати з покоління в покоління Божі заповіді та постанови, щоб мати Господнє благословення і уникати підводних айсбергів гріха. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм, і пильно навчись цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Повторення закону, шостий розділ, шостий і сьомий вірші. Я бажаю вам залишатися здоровими і вникати в Боже Слово, і уникати айсбергів гріха. Амінь.